Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Працюємо заради перемоги, все робимо для того, аби наблизити цей світлий день. Доброго всім дня. Рефлекторія в прямому ефірі. Іван Федорук разом з вами. І в цьому випуску ми будемо говорити про міжнародну підтримку, про наших партнерів, про тих людей, про ті міста, про ті громади, які сьогодні в Європі надають, які сьогодні в Європі переймаються нашими проблемами, надають нам будь-яку допомогу, сприяють тому, аби цивілізований світ переміг сили темряви і сили зла. Кельце, Петерборо, Панівежес, Бірмінгем, якщо я не помиляюсь, це далеко не повний перелік тих міст, які вважаються містами-побратимами Вінниці. І от нещодавно додалося ще одне німецьке місто. Ну, про всі ці події, про підготовчу роботу і про те, як все це відбувалося, нам сьогодні розповість заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Андрій Михайлович, радо вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня всім слухачам.
Вибачайте, що відірвав від справ, знаю, що у вас їх завжди багато, але подія непересічна, не завжди, не часто трапляються такі приємні речі. От зараз я перелічував ці міста і пригадався Петерборо, Великобританія, Петерборо, Панівежес. Ну, от, наприклад, Петерборо, як у нас з нами сьогодні з ними відносини складаються?
Ну, в першу чергу хотілося б назвати попередньо ті, які міста у нас є в містах-побратимах.
Да. Я ще не повне, да.
Ну, найактивніша наша співпраця вже 65 років підряд, це з містом Кельце в Польщі. Постійно на зв'язку, постійно в комунікації, обміном досвідом з
Вже як рідні, да.
це як рідні, вони до нас, ми до них. Це найбільш така правильна співпраця з точки зору ви нам, ми вам, тобто ми обмінюємося постійно досвідом.
Так.
Панівежес, Литва, активні теж у нас взаємовідносини. Якщо ви нагадали про Пітерборо, у нас вони, скажімо так, ситуативно активні, і можу анонсувати найближчим часом приїзд делегації в складі 4 осіб з 11 по 15 травня 2023 року, делегатів з Пітерборо з двома депутатами місцевої ради, в тому числі, які хочуть, ну, скажімо так, продовжувати наш діалог, продовжувати нашу співпрацю, і для них місто Вінниця цікаво.
Угу.
Бірмінгем, штат Алабама, США, це досить таки, ну, географічно далека історія для вінничан, але вони нам теж допомагають в багатьох напрямках, і комунікація в нас поки що онлайн більшою мірою, тому що в нас, ну, і з перельотами сьогодні проблема, і з багатьма можливостями виїзду і так далі.
Угу. Ну так, да.
Ще є не зовсім активні, я б сказав би, неактивні два міста, це Бурса, Туреччина, і Бат-Ям, Ізраїль.
Ізраїль.
А однак з останніх подій, які вінничани, мабуть, повністю вже відчули, як це відбувалося, це місто якраз Карлсруе, це Баден-Вюртемберг, земля німецька, це
От так. Так.
Я переконаний, що навіть ментально близьке місто нам, як побратим, тому що має схожі і соціальні проблеми, і виклики, і транспортні, і культурні, і туристичні, дуже-дуже багато чого схожого. Тому, власне, з ними у нас зараз комунікація дуже щільна, а розпочалась вона в липні 22-го року, коли вони почали активно пошук українського міста для побратимства. Спочатку
Тобто можемо сказати, що вони, да, в деякій мірі вийшли ініціаторами.
як це сталося?
Да.
Вони почали активний пошук.
Угу.
У нас на той момент було розуміння, які вони міста шукають. Вони спочатку, ну, шукали вони однозначно міста обласного значення. В основному це були всі західніші від Вінниці. Я не буду перелікувати з етичних питань.
Ну, зрозуміло, да, вони шукали, щоб більш-менш спокійна ситуація була, да.
Да. Міський голова Сергій Моргунов прийняв рішення, що давайте тоді поїдемо, спочатку делегація на чолі зі мною, з депутатами міської ради для ознайомчої зустрічі.
Угу.
Наприкінці липня 22-го року я і два депутата міської ради були на ознайомчій зустрічі в Карлсруе, там і Тарас Присяжнюк був, от, і Тарас Ковальчук, вони були присутні на цій зустрічі, і відразу відчутно було зацікавленість конкретно міського голови Франка Ментрупа в наших двосторонніх відносинах. І після нашого від'їзду вони вже по факту ставили на голосування на їхній місцевій раді питання щодо побратимства, спочатку про партнерство, а потім, можливо, побратимство, на голосування лише одне місто – місто Вінниця.
Партнерства, ну, так.
І одноголосно було підтримано щодо такої співпраці. Натомість ми вже у вересні ратифікували цю ж саму історію на засіданні Вінницької міської ради, коли депутати Вінницької міської ради підтримали теж одноголосно питання щодо побратимства з їхнім містом Карлсруе.
Угу.
Далі відбулася комунікація в Аугсбургу міського голови Сергія Моргунова, коли була зустріч на рівні міських рад України та Німеччини. Ми, до речі, на 3 місяці раніше стартанули від інших міст України по міжмуніципальному співробітництву, тому що тільки в жовтні місяці було на рівні канцлера Німеччини Олафа Шольца озвучено, що давайте горизонтальні зв'язки розвивайте.
Угу.
А ми вже на той момент мали, да.
Вже досвід є, так.
І потім ще одна зустріч відбулася на рівні заступника міського голови з колегами по уже профілях в листопаді 22-го року. І визначено було вже, що 22 квітня 23-го року ми підписуємо угоду про побратимство в місті Карлсруе. І, власне, це сталося настільки, ну, широко, з залученням такої кількості людей і з такої, ну, різнопланових спеціалістів, я маю на увазі культура, мистецтво, освіта, туризм, екологія, транспорт, тобто університети.
Екологія, університети, ну, да, поговоримо ще про це, так, да.
Це дуже-дуже-дуже широка, да, така історія відбулася. І Якщо говорити, що 22 квітня вже, ну, якби фіналізація відносин, то за 9 місяців у нас відбулося стільки багато спільних точок дотику, що воно само собою сталося. Я можу сказати, що це успіх всієї команди Вінницької міської ради, тому що за такий короткий проміжок часу жодного разу не було так інтенсивно. Як правило, на такі міжміські відносини йшло до 5 років. А ми відбулося у нас все 9 місяців, і народилася, да, дитина у вигляді побратимства.
Менше року. Так, 9 місяців. Символічний термін.
А якщо говорити про 9-місячний цей проміжок часу, нагадаю вінничанам, що у нас відбулося ще багато подій, які стосуються конкретно кожного вінничанина. Нам вони допомогли у вигляді 10 пунктів незламності в місті Вінниці.
Так, от я ж хотів про це запитати.
Да.
Да. Це всі ті палатки комплектовані відповідним обладнанням, да, приладдям, да.
І палатки, генератори, теплові пушки, подовжувачі, це все Карлсруе, це 10 мобільних пунктів, які встановлені були по всій території міста Вінниці.
Це ж все Карлсруе від них. Да. Угу.
І, ну, пам'ятаєте, можна зарядити гаджети, і можна було зігрітися, випити чаю, кави.
Це у них в рамках акції «Наші серця зігріють вінничан».
Да, саме акцію вони ініціювали, і можу сказати, що і продовження цього є.
Вони там таку акцію організували, да.
І найближчим часом, як тільки ми впорядкуємо всі питання, прийдуть дві пожежних машини. Сподіваюся, що це буде швидше, бо тут є питання пересічення кордону, бо це транспорт.
Угу.
От, є ще в рамках співпраці так звана обмін від їхньої сторони транспортом, пов'язаним з вивезенням сміття. Ну, багато чого, що, ну, якби анонсуємо, але по факту, я думаю, що кожен з вінничан побачить, як це відбувається.
Вже на конкретних діях.
Да. Що для них, наприклад, Вінниця?
Угу.
Для них місто Вінниця – це якраз місток між Німеччиною і Україною, як розуміння, що ми захищаємо їх, в тому числі, їх демократичний світ, наш демократичний світ.
Усвідомлення. От ви спілкувалися з ним, пане Андрію.
Так.
Є це усвідомлення?
Повністю, дивіться, ключове. До 24 лютого 2022 року, я ствердно говорю всім українцям, розрізнення між росіянами, білорусами, українцями, казахами і іншими, хто входили в склад Радянського Союзу, у них не було. В 1973 році було створено в них товариство, громадська організація «Німецькі росіяни». Так от, тільки після 24 лютого 22 року в Карлсруе вони зрозуміли, що 90% оцих німецьких русських – це не росіяни.
А це українці, білоруси, казахи, вірмени, грузини, азербайджанці, країни Балтики, Молдова.
Ну, тобто вони під росіянами уособлювали всі народи колишнього СРСР, але...
Да. А чому це виникло питання? Тому що, каже міський голова, каже, дивіться, коли почалися події в Україні, на протести вийшли дуже багато німецьких росіян, так званих.
Угу.
І тільки тоді вони зрозуміли, а чого ж так підтримують Україну?
Ну так.
Тому що там переважно вихідці з Радянського Союзу, але не росіяни. От тому нам чітко треба усвідомлювати, що ми відкриваємо німцям Україну. І через ось такі місточки потрібно робити дуже багато справ. Показувати нашу культуру, той же самий барвінок, показувати ту ж саме мистецтво муралів, показувати історично, хто ми такі, хто такі козаки. Це все потрібно їм показувати.
От це такий злам стереотипності, певне, відбувся.
Да.
Я згоден з вами, це прекрасно. Це, ну, яскравий приклад народної дипломатії, яка переростає вже в справжні дипломатичні відносини. І от наскільки після цього, це ж вже, як ви правильно сказали, піде спілкування по горизонталі. Науковці, медики, освітяни, вони всі між собою мають тепер налагоджувати комунікації, бути корисними один одному. Які у нас, скажімо, заплановані от найперші заходи в цьому сенсі?
Ну, дивіться, що вже відбулося? Вже мурал висить там у них Леонтовича, і вони тепер знають, що Щедрик написаний в місті Вінниці українцем Леонтовичем, тому що для них це була якась загальна світова мелодія, і щось таке відбувалося загально прийняте на Різдво.
Так, да. Да. І це дуже тішить, до речі. В місті Вінниці, так.
А на даний момент вони чітко вже усвідомлюють, що це прив'язка до України, до Вінниці. Якщо говорити про барвінок, в залі я був особисто. Люди плакали, коли виступав наш барвінок. Це чудова імплементація нашої культури в їхній побут. Там були, да, звичайно, українці, яких сьогодні в місті Карлсруе близько 4200. Це велика діаспора. І, як каже сама міська рада Карлсруе, що ми четверті за чисельністю, але перші за активністю як громада.
Угу.
Якщо говорити про поширення, у нас є підписаний договір про наукове співробітництво і міжуніверситетський обмін досвідом. Підписав ректор університету технічного з їхнім технологічним інститутом. Студенти влітку поїдуть на обмін досвідом. Крім того, у нас є вже заплановано обмін саме так, обмін науковими статтями і діяльністю.
Тобто вже запланована акція, вже конкретно запланована. Угу.
Також у нас передбачено стажування в міській раді у них тих наших вінничан, які в першу чергу знають німецьку мову. Англійська, да, англійська дуже Ну, якби для нас, але все ж таки німецька — це їхня рідна мова, і тому для кращого сприйняття того, що відбувається там, і набуття практики, німецькомовні це якраз в першу чергу мають бути.
Ну, це зрозуміло, да. Логічна умова. Лояльна для них і для нас. Так. Так.
Тобто, якщо в когось є бажання, може долучитися, може і знає хорошо німецьку мову, будь ласка, долучайтеся, ми можемо теж відправити людей.
Ще є час вивчити.
Дивіться, ми прагнемо ЄС. Україна. Просто так в ЄС не можна вступити. Потрібно до стандартів долучатися їхніх, які сьогодні є. І горизонтальний рівень співпраці, в першу чергу, освіта, медицина, наука, університетське співробітництво, культура, екологія, туризм. Ось ці галузі, які ми визначили, ну, якраз вони в угоді виписані, що це головні, над чим ми будемо двосторонньо працювати. Потрібно пам'ятати, що не тільки ми маємо бути зацікавлені в їхній співпраці, але й навпаки вони.
Ну так.
Да, ми сьогодні маємо виклик в вигляді війни, ми переможемо однозначно, і в них таке вже чітке усвідомлення, що перемога буде однозначно нашою. Бо не все так було однозначно в їхньому розумінні впродовж 22-го року. Сьогодні вони чітко розуміють, що ми є нація, яка здатна перемогти великого противника. В подальшому, я думаю, що багато буде розширена ця співпраця. Тут є ж, можливо, ще й перепони, ну, доїзду, да, припустимо, не так, як раніше можна було прямі авіаперельоти і так далі. До речі, ми про авіаперельоти і говорили. У них є поряд з містом аеропорт Баден. І їхні транспортники розрахували, що при пасажиропотоці 27 тисяч на рік, а це дуже реально для Вінниці, і при відкритті нашого аеропорту може бути прямий рейс, наприклад, з залученням одного з лоукостерів Європи.
Це реально. Угу.
От, тому вже є розуміння, як тільки можливості дадуть нам, ми будемо рухатися в цьому напрямку, тому що сьогодні ми не можемо поки що сказати про відновлення роботи нашого аеропорта в Вінниці.
Наскільки вони готові, Андрію Михайловичу, брати активну участь у допомозі повоєнної розбудови України? Зокрема, можливо, обговорювалися якісь урбаністичні проекти відносно Вінниці конкретно. Можливо, вони готові розглядати інші міста України, аби допомагати.
Конкретно, дивіться, говорити про транспорт. Їхня модель транспортна передбачала, давайте так, перший раз 1998 року на референдум міський винесено було питання про влаштування підземних тунелей і спускання центральній частині міста Вінниці усіх трамваїв. Це було обумовлено тим, що дуже часто трамваї їздили, це ключовий вид громадського транспорту в місті. Вони прийняли це рішення не зразу, а в 98-му була відмова від громадян. В них, згідно чинного законодавства, передбачено, через 5 років можна було повторно винести на референдум, і вони в 2003 році проголосували за.
Угу.
З 2003 по 2011 у них підготовка відбувалася у вигляді проекту, вишукувань, експертиз і так далі. 8 років.
8 років.
І з 2011 по 2021 рік вони влаштували підземну трамвай і частина приватного транспорту.
Ну, тобто це не метро, це просто той самий трамвай, але під...
Це не метро, але фактично, як люди в нас в Україні звикли, це, ну, майже як метро виглядає, тому що підземний спуск, ліфти і ескалатори, все це присутнє, але не так глибоко, як, наприклад, в місті Києві.
Як... Угу. Угу.
От, тому транспортна модель, вони якраз її дуже гарно розвивають, вони повністю центральну частину міста звільнили від громадського транспорту, тільки під землею. Приватний транспорт має право в'їжджати тільки той, який проживає там, але не проїзду. От. І тому в них сьогодні дуже комфортне місто для пішохода і велосипедиста. Пріоритет в них якраз стоїть точно так, як в нас в так званій піраміді. Пішохід, потім велосипедист, потім ми говоримо про громадський транспорт, потім приватний транспорт.
Громадський транспорт?
Про схожості. Місто Вінниця є найкомфортнішим містом в Україні вже 7 років поспіль. Ну, в 22-му з відомих причин не проводився цей рейтинг.
Ну так.
У них найкомфортніше місто по, скажімо так, співпраці з велосипедистами. Одне з найкращих по інфраструктурі. Тобто дуже схожі речі. Вежа їхня, наша вежа, Рейн їхній, наше місто, наша річка Південний Буг.
Південний Буг.
От, транспортна ключова історія – це трамвай.
Населення скільки у них?
Населення 308 тисяч. У нас там в місті Вінниці 372, якщо громаду в цілому говорити, 404 тисячі.
Фактично, то плюс-мінус, так. Ну, да, так.
От, дуже схожі питання і дуже схожі виклики. Якщо говорити про розвиток самого міста, розвивається воно теж динамічно і інтенсивно щодо урбаністики, щодо містобудування, щодо архітектури. Можливо, багато речей, наприклад, ми не так зробили б, але вони зробили, тому що так прийняли рішення. Наприклад, в них залишилися трамвайні колії від того, що надземний був, але прийняли рішення демонтувати і зробити там благоустрій у вигляді плитки.
Угу.
Ймовірно, можу сказати, що вінничани такого не сприйняли б, мабуть, ми залишили б в вигляді його як історії і пустили б умовно якийсь екскурсійний трамвай, який, ну, курсував би 100 метрів туди-сюди як атракція.
Екскурсійний, так.
От, і ми, коли це їм озвучили, вони сказали, да, дуже класна ідея, але пізно. Тобто вже ми почали демонтаж. От. Тобто такі речі, які, ну, у них є, у нас є, і є чим обмінюватися.
Взаємокорисні речі, скажімо так, да.
Да.
Андрій Михайлович, я вам щиро дякую. Дуже цікава розмова. Час спливає буквально миттєво. На завершення єдине хочу, по-перше, висловити побажання. Ви сказали, що десь всередині місяця делегація з Карлсруе буде в Вінниці. Тому запрошуємо на ефір до радіо «Місто над Бугом», познайомимо вінничан з нашими побратимами, з нашими партнерами.
І наскільки сьогодні, скажімо так, наскільки сьогодні ви відчули прихильність самих німців до українців, до нас? Ви вже, в принципі, про це сказали, а от наскільки вибудовується цей духовний зв'язок?
Дивіться, в будь-якому випадку є ті, хто підтримують Україну, і ті, які не підтримують.
Це зрозуміло, це в кожній країні, напевно, так.
Тому що дуже великі зв'язки є там російської діаспори.
Так.
Але якщо говорити про відчуття, ну, крім того, що Карлсруе призупинила свої побратимські відносини з Краснодаром Російської Федерації, ще є на рівні спілкування між людьми. Вони відчувають нас як частиною Європи, вони відчувають нас рівними. І це дуже-дуже важливо. Коли ми вперше почали знайомитися з ними, для нас було важливо рівний з рівним. І ми маємо це зараз якраз відчуття. Якщо говорити про домовленості в короткостроковій перспективі щодо комунікації, у нас запланований їхній візит, якщо дозволить ситуація в Україні, на Дні Європи в Україні, щоб вони відвідали місто Вінницю, для того, щоб вони відчули місто Вінницю, щоб зрозуміли, з чим ми дихаємо, так званий відчути душу міста.
Передайте їм, що будемо раді бачити в нашій студії. Да, да.
Дуже добре, я тоді передам, якщо в них буде час, щоб вони завітали.
Дай Боже. Дякую вам, Андрію Михайловичу. Успіхів, наснаги в розбудові міжнародних відносин з нашими партнерами, з усіма тими, хто підтримує сьогодні Україну.
Дякую. І перемоги нам всім для розбудови України.
Перемоги нам всім. Да. Слава Україні!
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.